Сьогодні сьоме серпня. Коли ти розпочинаєш свою зустріч зі Словом, уяви себе серед апостолів. Ісус розмовляє з ними приватно про те, що незабаром станеться в Єрусалимі. Спробуй звернути увагу на реакцію учнів. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Коли Ісус вирушав у Єрусалим, узяв осібно дванадцятьох і дорогою сказав їм: Отож ми вирушаємо в Єрусалим, і Син чоловічий буде відданий первосвященикам і книжникам, і засудять його на смерть, і віддадуть його поганам, щоб і ті глумилися, катували та розіп'яли його, а третього дня воскресне. Тоді підійшла до нього мати Зеведеєвих синів зо своїми синами і вклонилася, щоби його про щось попросити. Той же сказав їй: Чого бажаєш? Відповіла йому: Скажи, щоб оці два сини мої сіли у твоєму царстві. Один праворуч, другий ліворуч тебе. У відповідь Ісус мовив: Не знаєте, про що просите. Чи спроможні ви пити чашу, яку я маю пити? Сказали йому: Спроможні. Промовив тоді до них: Чашу мою питимете, але сісти праворуч мене чи ліворуч не моє це давати, лише кому мій Отець приготував. Почувши це, десятеро почали нарікати на двох братів.
Ісус же, закликавши їх, сказав: Ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі гнітять їх. Не так має бути між вами. Але як хтось хотів би у вас бути великий, нехай буде вам слуга. І хто б хотів у вас бути перший, нехай стане вам за раба. Так само Син чоловічий прийшов не для того, щоб йому служили, але послужити й дати життя своє на викуп за багатьох.
Учні, які протягом трьох років були свідками божественної сили слів і вчинків учителя з Назарета, чують в одному лише реченні про все, що незабаром станеться з ним у Єрусалимі. Його звинуватять, висміють, розіпнуть, а на третій день він воскресне з мертвих. Які думки виникають у тебе після цих слів? Що це означає для тебе? Мати Якова та Івана приходить до Ісуса з дуже конкретним проханням і стикається з глибоким питанням: чого ти бажаєш? Здається, Ісус хотів, щоб вона почула власне висловлене бажання. Сьогодні Ісус ставить це питання й тобі. Отже, чого ти так глибоко прагнеш? Спробуй вимовити відповідь вголос, щоб почути її.
Ісус підсумовує прохання матері синів Зеведея та заздрість інших учнів повчанням про служіння іншим. Він сам є прикладом, адже прийшов, щоб служити та віддати своє життя як викуп за багатьох. Подумай, як ти служиш іншим у контексті свого життя.
Коли Ісус вирушав у Єрусалим, узяв осібно дванадцятьох і дорогою сказав їм: «Отож ми вирушаємо в Єрусалим, і Син чоловічий буде відданий первосвященикам і книжникам, і засудять його на смерть, і віддадуть його поганам, щоб і ті глумилися, катували та розіп'яли його, а третього дня воскресне». Тоді підійшла до нього мати Зеведеєвих синів зо своїми синами і вклонилася, щоб його про щось попросити. Той же сказав їй: «Чого бажаєш?» Відповіла йому: «Скажи, щоб оці два сини мої сіли у твоєму царстві. Один праворуч, другий ліворуч тебе». У відповідь Ісус мовив: «Не знаєте, про що просите. Чи спроможні ви пити чашу, яку я маю пити?» Сказали йому: «Спроможні». Промовив тоді до них: «Чашу мою питимете, але сісти праворуч мене чи ліворуч не моє це давати, лише кому мій Отець приготував». Почувши це, десятеро почали нарікати на двох братів. Ісус же, закликавши їх, сказав: «Ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі гнітять їх. Не так має бути між вами.
Але як хтось хотів би у вас бути великий, нехай буде вам слуга. І хто б хотів у вас бути перший, нехай стане вам за раба. Так само Син чоловічий прийшов не для того, щоб йому служили, але послужити й дати життя своє на викуп за багатьох.
У тихій молитві серця скажи Ісусові, що тебе найбільше зворушило в сьогоднішньому євангельському уривку. Дозволь Йому почути тебе.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.